Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці в заброс на поплавочку прийшов ось на те місто, що був учора, що вчора підготовив його. На жаль, риби такої ж, як хто дивився моє попереднє відео, я не бачив. Але дрібна рибка була. Ну, спробуємо зранку половити. Зараз підготую все і будемо пробувати, якщо що у нас вийде. Якщо карась і лящ не клюватиме, то можливо клюватиме пліточка, там краснопер, плоскирку я бачив. Ну, в общем, що клюватиме, те й ловитиме. Так що якось так. Ну, не будемо дуже тратити час. Зараз я закормлюся, розмотаю вудки і буду ловити. Так що вперед. Прикормочка в мене залишилася з попередньої рибалки. Я був виїжджав, шукав нове місце, але так рибки й не спіймав. Щось похужало, мабуть, рибка здала. А прикормка та сама, що й раніше. Зараз ось зліплю таких ліпьошок і он туди у місто лову зараз позакидаю. Ось так. Хай прикормлюється. І небагато вистачить. Викину не всю, залишу ще трошки, щоб, можливо, трохи пізніше підкинуть ще. Ось так, мабуть, і досить. Ну, це ще трошки і хорош. Взяв з собою дві поплавочні вудки, одна 4-метрова, а одна 5-метрова. Ну, трошки тут якби грузи великуваті для такої глибини, ну нічого. Якщо щось клюватиме, то побачу. Зараз розкладу одну, потім другу. На одну, мабуть, надіну черв'яка, а на другу опариша. І будемо пробувати, на що краще клюватиме. Так що якось так. Ну, а на другу кілька опаришів, один червоний, два білих, і закидаємо і другу вудку. Ось так. Ух ти, вже потягло, потягло. Ти диви. <laughs> Уже не вспів закинуть, а верховод уже висить на льоту. Поки падало, він схватив. Ну, такий ще собі. Ладно. Хай пливе. Я сьогодні не брав з собою ані Садка, нічого для риби. Сьогодні спортивна рибалка. Що впіймаємо, те відпускаємо. Так що якось так. Ну ось, не вспів закинуть. Уже щось дибає, дибає, дибає. То туди, то сюди потягло. Опа, і єсть. Що у нас тут? Ага. Красноперка. Ось така невеличка красноперочка. На опаріка. Хай пливе. Ось так. На жаль, друзі, не взяв другу камеру. Із-за того, думаю, так, в розвідку. А воно ще, бачите, і звук не записався. Так що ще раз прошу вибачення, <laughs> що така озвучка. Ну, як получилось, так і получилось. Буває. Не знаю, що з камерою вдома попробував, пише звук. А тут щось, що не дивився. Ой, ну, бувають такі казуси, нічого не зробиш. Так що ось так. Піддіваю опариша і зараз закидаю знову. Ще щось і закрутилося. От. Так неудобно оце в воді, що ніде ні опустиш, ні положиш вудку, ні. Кругом все зачіпається. Ну, нічого. Нормально. Ну, тепер ловим далі. Дибає весь час. Ну, покльовки такі смик-смик і все, смик-смик і все. Танцює поплавок, як кажуть. Уже щось уже. Ось, бачите, і зараз смика, смика. Оп! О! Є, що у нас там? Чергова красноперка. Ох. І зачепилося. Там трави на дні багато. Будемо зараз виривати.
О, дивіться. <laughs> Вирвав вмісті із красноперкою. Не обірвалася. Хорошо, клюнула. Ну, тут би, друзі, було б хорошо половити. Хай пливе. О, ось така красавиця. Тут би було хорошо половити. Зробити таку коротеньку, 4-метрову, ну можна 5-метрову вудочку, легеньку. Легесенький поплавочок такий, грама на 1,5, на 2. Малесенький крючочок, одного опарика, можна піночку або дві пінки маленького опарика. І стьобав би цього краснопера б один за одним. Ну, не знаю, мабуть, у мене такої вудки немає. Ну, треба буде подивитися. Може, щось і знайду, попробую так, якщо десь нічого не знайду. Так, піддів опариша. І закидаємо далі. Ну, на черв'яка щось хуже, хуже на черв'яка. На опариша так тільки опустив і починає поплавець танцювати. Будемо надіятися, можливо, щось підійде краще. А якщо й не підійде, то нічого страшного. І так цікаво. Надо, щоб якесь різноманіття було на рибалці. А то лящ, лящ. Ну, то на карасика був з'їздив, це ось тут на поплавочку таке красноперочка клює. Теж цікаво, тож така своєрідна, гарна рибалка. В общем, рибачим далі. Опа! Ех, мимо. Мимо, покльовка й мимо. Ну, я вже тяну так, як хоч більш-менш поведе, або так поплавок положе. А так, то поплавець, на жаль, думаю, не видно буде. І там щось клювало. Поплавці стрибають все время. Ну, то як тільки що хорошо поведе, потягне або положе поплавок, тоді підсікаю. Бо отак нема смисла. Таке щось на палець або на мизинець клює, хватає за кінчик, обриває і все. А воно ж його не глотне. Ну нічого, ловим, ловим, ловим. Ось так. Закидаю.
О, не вспіло дна торкнуться, вже поплавець танцює, танцює, танцює. Опа. Ха-ха. І знову ось така красноперочка невеличка. Маленька, на жаль. Маленька. Ну нічого, і така гарна. Цікаво й таку ловить. Аж смикає, смикає, смикає. О, щось тут. О, ні, на цій повело, повело. Опа, єсть. О, це щось таке більш-менш. Опа, це плітка, друзі, плітка, дивіться. Доволі таки непогана. На опарика клюнула. Ось така пліточка клює. Уже спіймав три різних вида риб: верховода, красноперку і плітку. Гарного поки що нічого не підходить. Ой. Зажрала. Ну як, не дуже зажрала, але трошки. Отак. О, ось така гарнюня, бачите, хай пливе. Що ж, продовжимо далі ловити. Можливо, щось і <laughs> путнє спіймаємо. Ну, я маю на увазі щось таке більш-менш більшого розміру. Дочіпляю опарика і знову закидаю. Одягаю, друзі, опарика чулочком. Бачите, так не так швидко стягує із гачка опариша. А то коли так, за кінчик, вони смикають, смикають і зривають його. А коли чулочком, то хватає надовше, бо багато дріб'язку б'є, поки підійде така більш-менш нормальна рибка, яка може вже заглотнуть крючок. Ну нічого, продовжуємо. Ну, щось тягає тепер праву вудку. Тяга, щось тяга, тяга. Щось мов повело, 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 повело. Опа! І єсть. О. Що у нас тут таке?
Опа, друзі. Це верховод. І доволі таки гарний. Дивіться який. Ух. Такий вже. <laughs> Ну, тож його відпустимо. Бачите. Ну, перечепив і на цю вудку. Опариша поміняв, вірніше. На ту черв'яка почепив, а на ту опариша. Ну, на опариша якось краще клює. Ну, можливо, на черв'яка щось і більш-менш підійде. Ну, будемо чекати. Щось підсмикує на ліву вудку тепер. Ага, опа, єсть. Що у нас тут таке? Верховод здоровий. Та ні. Це, друзі, в нас в'язьок. Це маленький в'язь. Ось така рибка попалася. До речі, в'язь у Полтавській області, не знаю, як в других регіонах, занесений до Червоної книги. Так що, друзі, будьте обережні, за нього штраф, мабуть, там від 24 до 36 чи щось таке тисяч за штуку. Так що, якщо у вас рознайде рибінспекція таку рибу, як в'язь, то штраф дуже великий. Так що краще його випустить, якщо попадеться. Та я вам скажу, і на смак він не дуже в'язь. Такий він. Не дуже, в общем. Боєць він хороший. Раніше в нас, це років 35, там 30-40 років назад, в'язя було багато. І в'язь був здоровий, навіть за 2 кіла попадався. А в основному такі грам 800, кіло 200, отакі. Весною його на хруща ловили, і так він ловився, і з дна ловився. Зараз немає його. Єсть, ну, дуже-дуже він дрібний. Ну, взимку частіше буває, попадаються такі до пів кіла. Ну, дуже рідко. Так що ось так. Недаремно його занесли в Червону книгу. Ну, можливо, десь у других регіонах його багато. У нас тут, можна сказати, вже так не верхов'я Сули, а середина русла Сули всього. То його дуже мало, а як є, то він дрібний. Так що ось так.
О, друзі, майже зразу покльовка і є. Не вспів закинути і є. Що це у нас? Краснопер? Так, цього разу красноперочка. О, бачите. Ух, яка пузата. Наїлася каші або ще не віднерестилася. Я навіть і не знаю, коли красноперка нереститься. Ну, нехай треба буде подивитися. Опять це якась жадна. Трошки, ну не так, щоб глибоко, але трошки акуратно треба відчепити, щоб не повредити нічого їй. Зараз її отак отчепимо і випустимо її. О, ось така красавиця, бачите, з таким бронзовим відливом, ярко-червоні пера. Красива рибка, красива. Друзі, кльов прямо не вспіваєш закидати. Тільки вкинув і вже поплавок танцює, танцює. О, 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 о. Як довбануло добре. Опа! І є чергова рибка. Тепер уже на праву вудку. Ну, це почала така трошки-трошки, мов більшого розміру клювати. Ну, не дуже, все рівно невеличка, але така. Більш-менш. <laughs> Аби зимою, то була б хороша, <laughs> а літом якось, мов, трошки малувато. Ось чергова красноперочка. Ось так. Ну, друзі, клює добре. Майже відразу трошки смик, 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 дьорга, дьорга, тоді підійде більш-менш така крупніша. І бачите, і на ту вудку клює, ну нічого не підсік. І на ту, як на піаніно, на дві руки. Ось ще, мабуть, трошки половлю та й буду збиратися додому. Кльов просто, ну, тільки вкинув практично, ну, максимум 10-20 секунд і вже тяну рибу. Якби ще, щоб була <laughs> маленький крючечок, більш ніжніша оснасточка, поплавочок маленький, то в мене там поплавок стоїть 8 грам, а один 7. То таке вже на глибину, <laughs> на більшу, а тут, ну нічого, зараз ще ось закину, ще трошки і буду двигати додому. Ось так. Закидаємо акуратненько, опускаємо. Там кругом трава, щоб не зачепитися. І ждем.
Оп-оп-оп, клює, клює, хоп, і єсть. Ух! <laughs> Зачепилась була, вискочила аж хто зна куди. Що у нас тут? Малесенька красноперочка. Да, друзі. Маленька красноперочка. І ось так. Одне і те ж, одне і те ж. Ну, клює одна за одною. Так, друзі, мабуть, буду я зараз потихесеньку вже змотуватися. Рибалочка сьогодні непогана. Клювало добре. Навіть дуже чим добре. Так, тільки вкинув і зразу клює, клює. Ну, <laughs> трошки грубувата в мене снасть, якби на таку рибу. Треба буде зробити більш-менш таку легеньку снасть, тоненьку, легеньку, таку ніжнішу, менший гачочок, тоненьшу жилку. Якось так. І я думаю, можна буде десь просто попробувати половити у проводку, десь знайти таку місцинку, щоб така глибина була не більше 3 метрів. І щоб тихо можна, дно чисте було більш-менш. І я так раніше часто ловив у проводочку, щоб поводочок, наживочка тягнеться по дну, потихеньку поплавочок іде. І раз, і ось така біленька риба клює гарно. О, там раз, опа. О, це щось хороше. Опа. Ого, це така красноперка. Нічого собі, це вже залікова. Ні, це, мабуть, плітка. Так, друзі, це плітка. Бачите, на самий кінець. І на ту вудку витягнув, і на цю ось попалася. Уже, о, яка. Ту вудку змотував і клюнуло на цю. Гарна. Аби отака клювала, о, то було б добре. Ну, хоча десь, може, на глибшому місці могла б і така клювати. Плоскирка, плітка. Треба ось спробую. Обов'язково. Настрою вудку так, як треба. І десь треба буде пошукати, проїхатися попід річкою. О, яка гарна, дивіться. О, це така. Аби така ловилася, то такої б десяток півтора і можна сім'ю нагодувати. Ну що ж, друзі, змотуюсь, змотуюсь, хватить на сьогодні.
Ну ось, друзі, така рибалочка. Рибалка непогана. Вибачаюся ще раз за такий звук. Зараз у мене, звісно, губи не попадають з тим, що я балакаю. Ну, <laughs> як зумів, так і озвучив. Ну, а що ж ти зробиш? Бувають такі нюанси, ну нічого страшного. Рибалочка вдала. Ну, хотілося спіймати більш-менш щось таке карася або ляща. Ну і так досить добре получилося. В самому кінці вообще клас. Якраз одну витяг красноперочку, змотуюся тут, клац, і хороша, хороша така залікова плітка клюнула. Так що зовсім зовсім і непогано. Попробую ще в проводку. Ну то трошки пізніше. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!